Чи мали українські козаки власні гареми? Нещодавно український історик, доктор наук Тарас Чухліб повідомив, що в архівах Стамбула було віднайдено грамоту турецького султана Мехмеда IV за 1680 рік, в якій містився дозвіл гетьману та князю України Юрію Хмельницькому мати власний гарем. За підрахунками вчених, до гетьманського гарему належало 27 жінок, 10 з них румунки, 8 туркень, 5 татарок та 4 московитки. Але насправді це виняток з правил, адже частина українських земель тоді перебувала під протекторатом Османської імперії, а Юрій Хмельницький, по суті, був її ставлеником, маріонеткою. Відтак гарем був наслідком його залежного становища від османів, елементом османської влади, а не частиною козацької культури. До речі, деякі васальні правителі Османської імперії, молдовські, волоські, балканські та інші, теж мали гареми. Козаки ж були християнами, відповідно не мали гаремів, про що говорить відсутність таких фактів у тогочасних джерелах.